Положення щодо роботи комісії розпочати.
Розпочати.
Значить, на порядку денному одне питання про внесення змін до показників бюджету.
Бюджету.
Да? Значить, доповідає Людмила Григоровна. Будь ласка.
Шановні члени комісії, надійшло повідомлення, що прийнята постанова Кабінету міністрів, якою передбачено виділення субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на задоволення потреб у забезпеченні безпечного освітнього середовища для наших освітніх закладів. Це Хорольська гімназія в сумі 640 тисяч для закупівлі та встановлення генератора та Новоаврамівський ліцей у сумі 290 тисяч гривень для закупівлі та встановлення генератора. Пропонується прийняти цю субвенцію і спрямувати на видатки.
Запитання в кого є?
Ні.
Якщо нема запитань, інформацію взяти до відома, рекомендувати сесії, прийняти рішення по даному питанню.
Немає.
Хто за? Поіменно.
Баканова.
За.
Копайгора за, Соболь.
Соболь за.
Три за. Рекомендації прийнято.
Рекомендації прийняті. Дякую.
Дякую.
А різного не буде?
На цьому бюджетна комісія закінчується.
<laughs>